То люди сьогодні були дуже, навіть не тільки сьогодні, не тільки сьогодні, а й вчора ввечері. Е- були дуже налякані ситуації, інформації про те, що ймовірне в Запоріжжі захоплення облдержадміністрації так званими тітушками. Тому самооборона оголошувала мобілізацію, і от люди тут досі. Наразі мітинг. Нет війні. Бачимо ми на плакатах. Ну, з того боку там конфлікт вичерпано вже абсолютно, і люди, які з георгіївськими стрічками, вони відійшли. Тут ще бачимо, з дітьми багато хто прийшов. Ну, он Андрій Іванов, там депутат від партії регіонів міськради. Привіт. Говорили про те, що щоб поправляли мене сьогодні. Сьогодні вийшли сюди не представники партії регіонів, а громадяни України. Але громадяни України, які є членами партії регіонів, чомусь раніше на мітинги на Запорізький майдан не виходили. Я от, ну вибачте вже, я, як правильно вам сказати, смакую цим плакатом чи що? Це відповідь така Путіну, начебто на захист росіян там в Криму чи де. Всі е- координатори і лідери Запорізького Євромайдану, вони там е- під сценою знаходяться. Мені під сценою не дуже цікаво, але м- треба якось зараз дізнатися ж надалі, які плани Майдану.
Ездили по заграницам и разлагали все, а мы батрачили и стояли по двадцать лет.
От знову кричать, щоб не велися на провокації.
Говорите языком Пушкина, свой есть во мне, то и
Там з Юрієм Ружиним спілкуються.
даже чистокровной расы.
Я вам чесно скажу, чому я не підходжу до е, членів партії регіонів міських, тому що я вважаю, що нічого нового вони не скажуть, вони будуть говорити свою риторику.
О том, что мы должны сегодняшнюю очень серьезный вопрос. Мы как раз в самом устье между Крымом и между
Да.
Можно жене привет передам? Жена, я добрался, все хорошо.
Да, передав. А, все, передають привіт дружині там. А, на другу годину, це за двадцять хвилин, має бути офіційне, офіційна заява міського голови, я так розумію, міської влади до Запоріжжя. Поки все тихо. Зараз. Да, дякуємо. Вітання. Наразі е, я іще зайду, покажу е, штаб самооборони і оприлюдню телефони. Вчора ж була заява е, правого сектору координат з оприлюдненням, добрий день, з оприлюдненням телефонів координаторів правого сектору по Запоріжжю. Е, це відео у мене на сторінці Facebook висить. Тут же от самооборона. Е, вся інформація надходить сюди. Вчора ввечері штаб самооборони Запоріжжя, телефони я показую, оголосив мобілізацію. Хлопці повиходили з вечора, готувалися до оборони. Було багато інформації про тітушок, про ймовірний штурм і спробу захоплення ОДА. Але, на, на щастя, це все обійшлося. Зараз ще от, за яким я бачу от координаторів самооборони. І...
Це я тобі дзвонив.
А, да? Добре, дякую, дякую. Нічого, нічого. Зараз тут ще. Да, слухаю. Героям слава. Да, да.
Е, Там сказали, що є- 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 єдині потреби, які треба, це там чай, лимони і цукор. Да-да. Да, да, дякую. Е, зайняті там трошки координатори. От зараз звільнився, я підійду, попрошу прокоментувати. Можете ще раз прокоментувати? Добрий день ще раз. Е, наразі яка ситуація? Чи е, як довго плануєте патрулювати, охороняти?
Не, не, не чую.
Самооборона? Є- Наскільки активно люди відгукнулися вчора на м- мобілізацію?
Є сподівання, що новий начальник обл У В Д, який сьогодні, кажуть, вже є в місті, ми з ним скоординуємо дії. Завтра робочий день, і є сподівання на те, що охорону цього приміщення візьме все ж таки міліція.
Добре, дякую. Вчора е, Запоріжжя відгукнулося на заклики до мобілізації.
Так.
Тобто,
Люди дуже добре відгукнулися. Сьогодні в нас вже біля тисячі людей, які записані на охорону цього приміщення. Сьогодні люди нам несуть все, що нам необхідно для життя забезпечення. Сьогодні сформований вже і медпункт, і е, кухня. Люди несуть всі, все, що необхідно для захисту людей. Тому люди дуже добре відгукнулися і дуже велика підтримка жителів міста.
е, може, є якісь першочергові потреби, щоб ми оголосили, що, що ще треба?
Я зараз не можу сказати про першочергове. Вся ця інформація є у оперативного дежурного чергового, там він надасть.
Угу, чергово, так? Да? Зараз я тоді е, пройду, щоб передали інф-, е, оперативну інформацію. Я до, до оперативного чергового, щоб передали оперативну інформацію. Дякую. Е, так, це я заходжу в штаб самооборони, там е, патрулі стоять, охороняють.
Слава Україні!
Героям слава. Так, а